На полях області зараз збирають врожай та сіють озимину. Про це розповів начальник управління агропромислового розвитку Вінницької області Микола Наїлик. Каже, цього року врожай буде менший, ніж торік, бо погода була несприятливою для його росту.
Озимі зернові ми прогнозуємо на посів площі 300 тисяч, 430 тисяч гектарів. На сьогоднішній день я можу сказати, що вже аграріями посіяно 31 тисяча гектарів. Це 7,2%. І зараз, от, по прогнозах наших, по посіву кукурузи 24 тисячі на корм. Частину кукурузи, яка була на зерно, особливо південні райони, перевели на корм. І ми на сьогоднішній день можемо з певністю сказати, що на кожну корову заготовлено до 12 тонн силосу. Це непогані показники, щоб утримати, тому що утримати такі надої молока, ми повинні забезпечити нормальний раціон для корів. Зараз навіть по валу ми зібрали в минулому році 2 мільйони 400 тисяч тонн, то в цьому році ми зібрали 2 мільйони, на сьогоднішній день, я кажу, 2 мільйони 65 тисяч тонн. Тобто середня урожайність на 4 центнери з гектара зменшилась у цьому році. Ми на сьогоднішній день маємо урожайність 37,1 центнера з гектара.